Зустрічайте у нас сьогодні в продажу ось такий гарний футуристичний автомобіль. Це CITROËN C чотири PICASSO. Це дві тисячі сьомий рік, два літра бензин, автомат, двісті десять тисяч кілометрів пробігу машинка в нас має. Ось в такому гарному кольорі. По салончику, друзі, у нас ось такий гарний салон в чорному кольорі, тканевий, все в гарному стані. По комплектації також у нас мається трьохзонний клімат-контроль, будь ласка, управління ось тут. Підігріви передніх сидінь, мультикермо, ось така мультимедіа сітроеновська гарна. Також є датчик світла, сенсор дощу, ось такий холодильник. Холодильник, а це більше для охолодження такий бардачок. Місця просто мега достатньо. Так, тепер подивимося на задній ряд сидінь. І, до речі, машинка в нас семимісна і має також третій ряд сидінь. Ось така машинка має вид ззаду. Також у нас в комплектації маються задні парктроніки. І, друзі, стосовно умов. Дану автівочку ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском сімсот п'ятдесят доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.